Досвідчені покупці знають, що, обираючи товар на вагу у супермаркетах, варто завжди звіряти його вартість на ціннику та суму на стікері при зважуванні. Втім, виявляється, загроза для ваших коштів криється не лише у цьому. Як іще в магазинах наживаються на клієнтах і куди можна скаржитись на обвішування. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Однією з поширених проблем в українських супермаркетах є використання вагів, що не пройшли повірки. Відповідне тавро повинне бути на кожних вагах у магазині. В іншому випадку ви не можете бути впевнені, що не платите за повітря. За словами експертів захисту прав споживачів, покупець має право вимагати у продавця документи, що підтверджують проходження засобами вимірювання періодичної повірки. Якщо ж товар продається на ринку, можна звернутися до адміністрації для надання вимірювальних приладів. Відмова у задоволенні цих вимог є порушенням прав споживача, тому покупці можуть звертатися зі скаргою до Держпродспоживслужби чи суду, зазначає обоз.ua. Крім того, завжди звертайте увагу на цінники. За законом магазини та супермаркети зобов'язані вказувати точну, зрозумілу та лаконічну інформацію щодо вартості товару і не вводити в оману покупця. Зокрема, з цінників має бути зрозуміло, якій вазі відповідає зазначена вартість товару. Порушення цих правил також може стати причиною притягнення до відповідальності. У Держпродспоживслужбі зазначають, оформлення цінників здійснюється до надходження товару у торговий зал, але працівники магазину повинні перевірити їхню наявність та правильність оформлення до початку роботи закладу. Повномасштабна війна боляче вдарила по туризму в Україні, але не зупинила його. Ба більше, за останні 3 роки з'явився окремий вид мандрівників з усього світу, що хочуть на власні очі побачити наслідки російських обстрілів та міста, постраждалі від бойових дій. Докладніше про те, чи етично це і скільки коштують подорожі у війну, далі. Компанія InLviv Tours пропонує поїздку до Києва за $200, а до Харкова за 240. На думку власника фірми, британця за походженням, саме військові найкраще можуть розповісти іноземцям про події в Україні. Половину свого прибутку від військового туризму він віддає на потреби війська. Компанія War Tours, яка з'явилася у Києві у 2022 році, також запевняє, що перераховує частину заробітку на армію, пише BBC Україна. На сайті компанії можна знайти інформацію про мілітарні тури у Київ, Ірпінь, Бучу та Харків. Одноденний тур Києвом обійдеться мандрівнику у 150 євро, Бучею та Ірпінем у 250. Щомісяця до фірми звертаються до 5 клієнтів. Зараз найчастіше приїжджають мандрівники зі США, Канади, Великої Британії та Бельгії. За словами власника фірми, як правило, це люди, які мають якусь особисту сімейну історію, пов'язану з війною. Також серед причин, які туристи називають найчастіше, побачити війну особисто і по-справжньому, а не так, як показують у новинах. Фірма Young Pioneer Tours організовує тури в Україну вже понад 14 років.
До 22-го найпопулярнішим напрямком був Чорнобиль. Під час повномасштабного вторгнення поїздки припинилися, а у 23-му у мандрівників знову з'явилася можливість відвідати Україну. За словами ділового партнера фірми Гарета Джонсона, місцеві партнери в Україні самі висловили побажання, щоб іноземні колеги почали привозити людей. Сьогодні це частіше за все туристи, які вже бували в Україні раніше і мають з нею певний зв'язок. Зараз на сайті Young Pioneer Tours оголошені кілька семиденних турів на 25-26 роки вартістю близько 1500 доларів. Серед точок для відвідування Львів, Київ та Київщина, в Ірпені, графіті Бенксі, міст, яким люди евакуйовувалися, храм Андрія Первозваного у Бучі, де була братська могила під час окупації міста, залишки спаленої російської техніки, звалище спалених автомобілів. Після цього гастротур київськими ресторанами, столичні історичні пам'ятки, радянська архітектура та блошиний ринок. Коли влітку 22-го туристичні компанії лише почали пропонувати тури зруйнованими містами, у соцмережах здійнялася буря. Люди назвали такі екскурсії танцями на кістках і чорним туризмом. Гарет Джонсон порівнює це із відвідинами Освенцима або Мачу-Пікчу в Перу. За його словами, місцеві мешканці в Бучі та Ірпені самі часто хочуть поспілкуватися і розповісти про свій досвід життя у війні. Хоча деяких туристів доводиться просити проявити більше поваги до трагічних подій, більшість все ж поводиться виважено і не бігає з камерами, тикаючи їх місцевим в обличчя, розповідає Джонсон. Екс-очільник Державного агентства з розвитку туризму Мар'яна Олеськів разом із колегами створила проєкт «Школа для гідів. Маршрути пам'яті війни». Це 9 лекцій для гідів, які вже проводять екскурсії у місцях, де тривали бойові дії, або планують це робити. Матеріал здебільшого присвячений деокупованій Київщині, але географію планують розширювати. За словами Олеськів, це дозволить туристам отримати правдиву інформацію і побачити героїчний спротив українців. В Україні лютують грип і COVID-19, попереджає видання TSN.ua. В 16 областях через високий рівень захворюваності впроваджують протиепідемічні заходи, а в окремих регіонах можуть застосувати так званий локальний карантин. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете бути в курсі епідеміологічної ситуації в Україні. Докладніше далі. Половина всіх випадків госпіталізації через грип, ГРВІ та COVID-19 припадає на дітей. Через це навчальні заклади змушені тимчасово переходити на дистанційну форму навчання або запроваджувати карантинні заходи. Наразі у Київській, Івано-Франківській, Полтавській, Львівській, Закарпатській, Чернівецькій та інших областях школярів переводять на дистанційне навчання. Згідно з даними, які навів заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар Ігор Кузін, за тиждень через ускладнення у середньому Госпіталізують близько 3000 пацієнтів. Переважно це ті, хто має супутні неінфекційні захворювання. Потреба в кисневій підтримці таких пацієнтів наразі незначна. За словами головного держсанлікаря, починаючи від лютого спостерігається підвищення захворюваності на грип із поступовим спаданням аж до квітня 2025 року. Потім лікарі прогнозують превалювання ковіду. Впродовж літнього періоду очікується циркулювання омікрону. Кузін нагадав, що від початку епідсезону кількість випадків захворювання на COVID-19 становила 15,5 тисяч. Зафіксовано 66 летальних випадків, і переважно це люди, які не були вакциновані або мали тяжкі супутні захворювання. У Центрі громадського здоров'я нагадали, що основна відмінність коронавірусної інфекції від застуди та грипу – втрата нюху і смаку. Також часто спостерігається сухий кашель, який має тривалий характер і може супроводжуватися болем у грудях. Щодо епідеміологічної ситуації в Києві, то, як повідомили на офіційному порталі КМДА, за тиждень у столиці зареєстровано 15 тисяч 225 нових випадків захворювання на грип та ГРВІ. На COVID-19 захворіли 27 осіб, але у відділеннях реанімації та інтенсивної терапії хворі не перебували. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.